З огляду на рік межі функціонування Знам'янської місцевої прокуратури слід відмітити, що її становлення відбулося, є ряд певних напрацювань на майже всіх напрямах прокурорської діяльності, вирішені питання організації Знам'янської місцевої прокуратури та взаємодії з її підрозділами на місцях. Сформувався колектив, який працює як одне ціле і виконує поставлені задачі. Як уже було зазначено, юрисдикція Знам'янської місцевої прокуратури розповсюджується на міста обласного підпорядкування Світловодськ, Знам'янку, а також відповідно райони Знам'янський, Світловодський, Олександрівський, Маловисківський та Новомиргородський. Слід відмітити, що після реформування штатний розпис Знам'янської місцевої прокуратури скоротився на сорок три відсотки, що відповідно зросло до зростання навантаження на прокурорів при здійсненні процесуального керівництва у кримінальних провадженнях, а також підтримання державного обвинувачення в судах. Наразі штат Знам'янської місцевої прокуратури складає двадцять сім працівників з керівниками, при цьому дві посади прокурорів є вакантними. Недостатня штатна чисельність прокурорських працівників є одною з головних проблем функціонування реформованої прокуратури, яка ще більше загостриться після завершення реформування органів поліції та суду. На сьогоднішній день на території під юрисдикцією місцевої прокуратури здійснюють свої повноваження п'ять місцевих судів, два міськрайонні, три районних, у складі яких на сьогоднішній день фактично працює двадцять суддів. Водночас штатна чисельність суддівського корпусу цих судів складає тридцять три посади. Тобто при повному укомплектуванні штату суддів у прокуратурі не вистачатиме державних обвинувачів для забезпечення судового розгляду кримінальних проваджень. А всі судові слухання відбуваються щоденно і інколи протягом цілого дня. Так само зросте навантаження на процесуальних керівників при повній комплектації штатів слідчих територіальних підрозділів Національної поліції. Адже наразі досудове розслідування кримінальних проваджень здійснюється тридцятьма двома слідчими, яких за штатним розписом повинно бути сорок. При цьому, крім вказаних функцій, на прокурорів місцевої прокуратури, а також начальників відділів, покладено повноваження щодо здійснення передбачених законом України про прокуратуру та галузевими наказами функцій, а це від трьох до шести напрямів роботи кожного працівника.
Наступне питання, на якому зупинюся, це стан злочинності на території юрисдикції Знам'янської місцевої прокуратури. Протидія злочинності є одним з основних завдань органів національної поліції. На цьому напрямі ми маємо негативні тенденції, зокрема збільшення кількості тяжких та особливо тяжких злочинів. Залишається ще на недостатньому рівні їх розкриття. До прикладу, збільшення кількості особливо тяжких злочинів відбулося в Олександрівському районі та місті Світловодській. У всіх районах, за виключенням Знам'янки, зросла кількість тяжких злочинів. Динаміка до зростання кількості злочинів середньої тяжкості спостерігається в містах Знам'янці, Світловодську, Маловисківському, Олександрівському районі. Найбільшу питому вагу у структурі злочинності становлять злочини проти власності, а це сімдесят п'ять з половиною відсотків від усієї кількості скоєних злочинів. І кількість цієї категорії злочинів зросла у всіх районах. Водночас, внаслідок вжитої координаційної діяльності спостерігається до, тенденція до зниження самого відсотку зростання злочинності. На територіях, наприклад, Знам'янки, Світловодська, Маловисківського, Олександрівського районів, де відбувся ріст злочинності, він незначний і становить від двох до п'яти цілих семи десятих відсотків, а загальна кількість зареєстрованих злочинів у Знам'янському, Новомиргородському і Світловодському районах значно зменшилася. Всі ці проблеми нами ґрунтовно вивчаються та аналізуються, планується проведення відповідної координаційної наради за підсумками року з розробленням необхідних заходів, спрямованих на посилення протидії злочинності в регіоні, активізацію діяльності щодо запобігання, припинення і розкриття кримінальних правопорушень. Всі ці заходи будуть виконуватись спільно з іншими правоохоронними органами на територіях п'яти районів. Важливою функцією органів прокуратури є, як я вже говорив, здійснення нагляду за додержанням законів у криміна... під час проведення досудового розслідування у формі процесуального керівництва. При її забезпеченні проведено значний обсяг роботи прокурорами місцевої прокуратури. Коротко зупинюсь на цих цифрах, які скажуть про цю роботу. На сьогодні середнє навантаження на кожного процесуального керівника становить від ста сорока кримінальних проваджень у Новомиргородському районі до чотириста сімдесяти проваджень у Світловодському районі. В цілому по місцевій прокуратурі середнє навантаження становить двісті дев'яносто одне кримінальне провадження.
При цьому впродовж поточного року у провадженні слідчих п'яти відділів та відділень поліції перебувало одинадцять тисяч сто вісімдесят п'ять кримінальних проваджень, з яких закінчено майже чотири тисячі, з направленням до суду направлено сімсот двадцять чотири провадження. При цьому з обвинувальним актом скеровано шістсот сімдесят дев'ять проваджень, сімдесят чотири з угодами про визнання винуватості та примирення, сорок п'ять клопотань про звільнення підозрюваних від кримінальної відповідальності, закрито три тисячі двісті двадцять кримінальних проваджень. Залишок на двадцяте листопада становить шість тисяч сімсот проваджень. Тобто самі цифри говорять про ту, той об'єм роботи, яка проводиться процесуальними керівниками при здійсненні цієї одної з головних функцій органів прокуратури. Належна увага також приділяється підтриманню державного обвинувачення в судах. На даний час маємо участь у розгляді судами першої інстанції вісімсот двадцять кримінальних проваджень. За наслідками їх розгляду постановлено чотириста вісімдесят дев'ять обвинувальних вироків, з яких сімдесят дві з ухваленням вироку на підставі угод, в тому числі двадцять сім про визнання винуватості і сорок п'ять про примирення. Розглянуто також три провадження про застосування примусових заходів медичного характеру, а також п'ятдесят п'ять клопотань про направлення проваджень для закриття. Ще однією з функцій прокуратури є представництво інтересів громадян і держави в суді. Упродовж поточного року прокуратурою заявлено шістдесят три позови загальною сумою тринадцять з половиною мільйонів гривень, а також зобов'язань про повернення дев'ятсот п'ятдесят гектар землі. З початку року відповідно розглянуто вже п'ятдесят сім таких позовів і задоволено на суму десять мільйонів сімсот сорок дві тисячі гривень. Тут можна навести деякі приклади, які актуальні для Знам'янської прокуратури. Олександрівським відділом в ході вивчення та аналізу стану законності у сфері земельних відносин виявлено факти порушення інтересів держави суб'єктом господарювання ТОВ «Сланці України». Ці порушення полягали в ухиленні від виконання істотних умов договір земель, оренди земельних ділянок державної форми власності, не вносилась орендна плата, що призводило до ненаповнення бюджетів, і ненадходження коштів. За результатами перевірок підготовлено та скеровано до господарського суду тридцять шість позовних заяв про стягнення сказаного товариства заборгованості за договорами оренди на загальну суму понад один мільйон триста тисяч гривень, повернення тридцяти шести земельних ділянок, загальна площа яких становила сімсот двадцять вісім гектар і вартість чотири мільйона вісімсот тисяч гривень. На даний час всі позови судом розглянуто та задоволено, і всі вимоги підлягають подальшому реальному виконанню. Інший приклад. Новомиргородським районним судом ухвалено рішення про задоволення позову заступника керівника місцевої прокуратури про повернення з незаконної оренди сто двадцять одного гектара сільськогосподарських земель загальною вартістю один мільйон вісімсот тисяч гривень. Вони були розташовані на території Новомиргородського району. Також упродовж поточного року апаратом Знам'янської місцевої прокуратури заявлялись позови в інтересах держави в особі Знам'янської об'єднаної державної податкової інспекції про стягнення податкового боргу. Так, до Кіровоградського окружного адміністративного суду заявлено позов про стягнення СТОВ «Титан Ойл» заборгованості зі сплати податку на додану вартість в сумі сімсот шістнадцять тисяч гривень. Також заявлено позов про стягнення СТОВ ЮАР заборгованості зі сплати акцизного податку в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Вказані позови задоволені в повному обсязі та перебувають на примусове виконанні. Реально виконано позови за рішення суди за позовами Знам'янської місцевої прокуратури на загальну суму дванадцять мільйонів шістсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Повернуто у власність держави тисяча сто тридцять сім гектар землі. Варто вказати, що реальне, лише реальне відшкодування за прокурорськими позовами у рази більше за річний фонд заробітної плати місцевої прокуратури. Під час здійснення представницьких повноважень виявлено та зареєстровано в єдиному реєстрі досудових розслідувань сімнадцять кримінальних проваджень. Наведу окремі із них. Апаратом Знам'янської місцевої прокуратури за результатами моніторингу веб-сайту «Прозоро», тобто публічних закупівель, розпочато кримінальне провадження за фактом зловживань при проведенні публічної закупівлі сто п'ятдесят тонн для комунального закладу Знам'янська міська лікарня імені Лисенка. Нами було встановлено, що рішення комітету з конкурсних торгів Вказаного закладу. Переможцем визнано учасника з ціновою пропозицією п'ятсот шістнадцять тисяч гривень, що на сто п'ятдесят тисяч більше від пропозиції, яку надав інший учасник, і відмова була проведена йому з формальних підстав. Тобто порушення вимог законодавства службові особи лікарні відхилили пропозицію з найбільш економічно вигідною ціною і чим завдали, завдано істотної шкоди законним інтересам держави. За даним фактом внесені дані як до Є Р Д Р, я вже говорив, і досудове розслідування триває. Світловодським відділом у ході здійснення представницької діяльності виявлено ряд кримінальних правопорушень в бюджетній сфері. Зокрема, встановлено, що службові особи виконавчого комітету Світловодської міської ради, зловживаючи службовим становищем, умисно в інтересах третіх осіб, здійснили підготовку, погодження та прийняття та і видачу рішень виконавчого комітету із завідомо неправдивими відомостями, згідно з якими безпідставно і необґрунтовано змінено право власності на будівлі та споруди п'яти котелень. Тобто з колективної власності С П ТО «Світловодськпобут» з часткою територіальної громади на приватну власність спільного підприємства з такою ж назвою без частки територіальної громади міста. Відповідно, внаслідок вказаних протиправних дій будівлі та споруди вибули з колективною власністю і повністю перейшли в приватну власність. А територіальна громада втратила, втратила частку в зазначених майнових комплексах, чим завдано шкоди захоронюваним інтересам на суму близько трьох мільйонів гривень. На даний час розслідування також триває. Експертним шляхом встановлюються розміри збитків, завданих територіальній громаді Світловодська. Також цим же відділом місцевої прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт відносно колишнього начальника відділу Держкомзему Світловодської району та її родича, які безоплатно передали у приватну власність один цілих шість десятих гектар землі лісового фонду вартістю понад п'ятсот тисяч гривень. А мова йде про земельні ділянки, які розташовані на, ту, на території Світловодського району в прибережній захисній смузі Кременчуцького водосховища ріки Дніпро. При цьому новими власниками цих ділянок стали обвинувачені, а також їх близькі родичі та знайомі.
Посадовці обвинувачуються у скоєнні злочинів, передбачених статтями триста шістдесят четвертою, триста шістдесят шостою, триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України, тобто у зловживанні службовим становищем, службовому підробленні, використанні завідомо підроблених документів за попередньою змовою групою осіб. Ще одне актуальне провадження виявлено Новомиргородським відділом місцевої прокуратури. За ознаками злочину, передбаченого частиною другою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, встановлено факт розтрати коштів місцевого бюджету посадовими особами Капітанівської сільської ради Новомиргородського району. Сума збитків становить п'ятсот вісімнадцять тисяч гривень. Коротка фабула. Посадовець зареєстрував свою матір, яка страждає на психічні захворювання, як фізичну особу підприємця. В подальшому він, як представник селищної ради, укладав із зазначеним фіктивним підприємцем договори підряду на виконання ремонтних робіт за значно завищеною вартістю, перераховував бюджетні кошти за їх виконання. Ну і таким чином завдано збитки на суму п'ятсот вісімнадцять тисяч гривень. Також приділялась увага питанням нагляду за додержанням конституційних прав громадян при виконанні судових рішень, а також застосування інших заходів примусового характеру. На цьому напрямі внесено двадцять п'ять актів реагування, до відповідальності притягнуто двадцять посадових осіб. Зважаючи на актуальність питання боротьби з корупцією, Знам'янською місцевою прокуратурою впродовж поточного року складено вісім протоколів про вчинення корупційних діянь. Вісім вони розглянуті, шість задоволено, до адмінвідповідальності притягнуто шість службовців. За результатами розгляду вказаних протоколів до бюджету сплачено десять тисяч двісті гривень. На виконання вимог статті шістдесят п'ятої Закону України про запобігання корупції також внесено двадцять чотири подання і до відповідальності притягнуто двадцять осіб. Також на достатньому рівні забезпечено розгляд звернень громадян. Звичайно, не можна применшити важливість інформування населення про стан законності.